Вітаю, це Денис Богуш, і ви на каналі Козак-Характерник Українські практики. І сьогодні ми поговоримо про волю і долю України. Це така дуже серйозна тема, і зараз вона нагальна, і треба про неї поговорити. Тому що вже війна йде так довго, і по цим категоріям дуже багато просять, щоб пояснити про саме долю країни. Тому що, я думаю, ви знаєте, що є концепція волі і доля. Вона описана в моїй книжці «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа». А також є цілий курс «Воля і доля», де я пояснюю, як працювати з волею і долею в своєму житті. Ну і є у нас телеграм-канал «Воля і доля», з яким ми кожен день щось робимо, наближаємо нашу перемогу. Ну, чим можемо, тобто, за допомогою концентрації волі майже 2000 людей. Так от, про волю і долю дуже коротко з концепції, що, в принципі, можна жити по долі. Тобто ми народилися або країна народилася, і в нас є якийсь шлях, по якому ми йдемо. Якщо ми нічого не будемо робити, то ми так будемо пливти по течії, будуть проходити події, будуть все відбуватись, все як заплановано. І не завжди це буде позитивно саме для там, або індивідуума, або на рівні країни. Так і іноді можна робити по волі, тобто змінювати цю ситуацію. І таким чином ти міняєш простір, міняєш своє майбутнє. От. І в цьому вся фішка нашого життя, в тому, що ми можемо фізично взяти і змінити дуже багато подій в своєму житті і зробити їх по волі. От. І дуже важливо зрозуміти, що така доля і воля можлива на рівні індивідуума, тобто людини, яка народилася, в неї є там події, папа, мама, там родичі, родина, діти і так далі. Тобто є своя історія і свої повороти долі, а є і рівень країни. Тобто є країна, яка народилася, і є певні події, вона якось захищається, або і там, вона посилюється, або послаблюється і так далі. Тобто є рівень країни і є рівень індивідуальний. Далі дуже важливо зрозуміти, що цій війні, яка є між Україною і Росією, Росія робить по своїй волі. Тобто у Росії є декілька аспектів того, що вона хоче від нас, так скажемо. Ну, уявіть собі, така, ну, велика Росія, великі території, не освоєні, ну, там, занедбані, але їм треба Україна. Для чого їм Україна? По-перше, це історія, тому що всі істоки історії, яку вони переписали, вони йдуть з Києва. І фактично вся ця територія, там це різні племена, угрофінські та інші, там є багато істориків краще мене про це скажуть. От. А от цивілізація, саме оця сила, ця Русь, яка прийшла з технологіями, з наукою і так далі, вона прийшла з Києва. Вона прийшла там до Новгорода і так далі. І потім воно стало розвиватися, і потім вже аж уже Петро І переназвав оцю всю Московію, він вже переназвав в російське государство, в Російську імперію. От. Так от, що хоче Росія? По-перше, вона хоче, щоб своя історія, база православ'я, ну, тобто християнство, яке теж, до речі, пішло з Києва. І тут Русь хрестили, і це не, ну, мало хто заперечує. Крима, України, Московії, щоб було так, як вони написали в книжках. Тому, якщо будуть залишатися українці вільні зі своєю історією, то цю всю, так скажемо, фальсифікацію всі будуть бачити. Ну і так всі бачать, але просто іншим країнам не до цього, і тому вони на це не звертають уваги. І як би і написала Московія або Росія ці всі історії, воно б так і залишилось. По-друге, їм потрібно, щоб не було носіїв. Тобто українці виявились дуже сильні воїни і дуже сильна нація, яка, ну, на якій трималась, ну, якийсь час Російська імперія. Тобто, ну, навіть Друга світова війна, якщо от, ну, каже, що це Росія і там, ну, там щось перемагала, але тут же Україна, ну, багато офіцерів було і воєначальників в Радянському Союзі саме українці. І тут була вся космонавтика, всі високотехнологічні підприємства, вони були в Києві. Найкращих вони пробували брати в Москву, в Санкт-Петербург і так далі. От, але все-таки, ну, дуже багато всього було в Україні і в Києві. Значить, далі їм важливо, щоб тут не було людей, а щоб, ну, наприклад, як зараз, от виїхало там 8 мільйонів людей, дуже талановитих, дуже молодих, спроможних, які можуть народжувати.
в Європу. І це, в принципі, ну, такий геноцид. Ну, вони ж брали там, ну, теж там мільйонами голодомором, і за того, щоб, ну, були непокірні, були оці восстання в, ну, сільські, і їм не корилися. Вони заселяли росіянами, і цю асиміляцію вони зробили, і імміграцію росіян, вони заселили дуже багато сел. Ну, отже, звідки у нас взяли ці колаборанти? Отже, для Росії дуже важливо, щоб тут не було людей, були вільні території або були люди-раби. Тобто люди, які були би для них, ну, просто їх, от як білоруси. Тобто білоруси, вони свою ідентичність вже ну, потеряли, і вони вже бачать все з Росії. Тобто, от приклад ну, дуже сильний оцієї там політики Росії, яку вони роблять. От. І це воля Росії. Ми погоджуємося з цим, не погоджуємося, ми з цим не погоджуємося. Отже, ми можемо, ну, нам Росія намалювала таку долю. Яку долю, яка доля України і яку ми малюємо для себе? А ми не дуже її малюємо. От, ну, дуже мало людей зі стратегічним мисленням. Ми просто реагуємо. От пішла війна, і активна частина суспільства, вона взяла і поставила заслон. От як і в 2014 році волонтери поїхали, там, ну, не було армії, не було нічого, і тут бац, і, ну, зупинили ворога, ну, там на якійсь території, тобто вони змогли захопити ну, тільки там дві області і Крим. От, і зараз така ж сама історія. Тобто є частина суспільства України, яким все одно, для них не є там, ну, немає для них війни. І, ну, дуже невелика кількість, ну зараз вже більша кількість, яка готова воювати, відстоювати, захищати і так далі Україну. І це велика проблема для України, тому що ми не можемо по своїй волі. По-перше, наша воля як стратегія країни, що ми бачимо в майбутньому, вона не проявлена, тому що це не говорить ну, навіть наша влада. От, а по-друге, вона їй все рівно, ну дуже багатьом у владі, дуже багатьом людям, все рівно, що з нами буде. Тобто вони живуть і живуть, тобто вони живуть по долі. От їм намалювала Росія долю, і от вони по цій долі готові жити. Я ну, дуже надіюся на те, що людей, яким не все одно, їх багато зараз, готових захищати, донатити, допомагати ЗСУ і так далі, таких людей більше. Але і такі, і такі є навіть у Верховній Раді. Навіть у Верховній Раді є ОПЗЖ, яке там за Московський патріархат, за оці всі колабораційні, ну дуже багато речей. Я не буду навіть там ну, сюди ниряти.
І це проблема, тому що ми йдемо, ну, тобто нам нашу волю не дають проявити, ну, саме нашу волю. А ми йдемо по долі, і в тому числі тих людей, яким все рівно. От. І це дуже важливо. Тобто плюси які ну, для України, що по волі жити, що в нас є сильні воїни, найсильніші, я думаю, в світі. Про те, що у нас є люди, які підтримують і не хочуть коритися, вони незалежні, вони, в принципі, незалежні. На цих землях, ну, на наших чорноземах всі можуть вижити. Всі можуть вижити, і все нам, ну, може бути дуже-дуже, ну, круто. Значить, і це історія, і ми так, ну, завжди жили, і тут, ну, завжди жили сильні, сильні люди, незалежні, які могли прокормити самі себе. Оце все плюси. Це все дає нам те, що ми захищаємося по волі і так далі. Значить, по долі у нас є те, що дуже багато людей, ну, яка різниця, яким все рівно, і ну, таких відвертих, ну, колаборантів. Вони теж є, які чекають Росію і так далі, навіть зараз. Навіть які промотують руський мір і так далі. І оця боротьба, вона дуже сильна між волею і долею в Україні. І тут нам допоможе дуже сильно, ну, консолідація всього суспільства для того, щоб всі жили по волі. От, наприклад, от в нашій групі «Воля і доля», яку я веду, ми не говоримо так ну, просто все, захищаємо Україну, закінчуємо війну, там помолилися всі, і вона закінчилась. Ні. Ми захищаємо там Харків, ми захищаємо там Херсон, ми захищаємо там, ну, там повертаємо полоненим. Тобто ми, ну, беремо по тим крокам, на які ми можемо повпливати. А, ну, такі абстрактні речі, вони зараз не працюють. І тому зараз іде така велика війна між добром і злом. І спрогнозувати те, що буде далі, майже неможливо. Тому що воля країни-агресора Росії, ну, Росія дуже велика ресурсна країна, її воля дуже сильна. І в них є, ну, навіть, ну, якщо вони не праві, у них є ресурс для того, щоб просувати свою волю. Україна, як би не була воля сильна у неї, вона, люди, ті, які готові воювати, вони просто закінчуються. Фізично закінчуються ці люди. І інформаційна кампанія, така військово-патріотична, вона або не йде, або йде дуже мляво, тому що нам потрібні люди, ну, багато таких людей, які готові захищати Україну. От. І тому Тут я хочу сказати, що дуже-дуже складно прогнозувати і ну, ті події, які відбудуться далі. Тому що ну, йде боротьба між волею і волею Росії і України, і є боротьба між волею, ну, долею і долею теж Росії і України. До речі, всі країни навкруги, якщо їх сприймати як сутності, вони теж нам намалювали долю. Ну, здавайтесь, вони ну, реально хочуть, ну, чого ви не здалися? Ну, вони ж більше, вони ж реально більше, чому ви не здаєтеся? От, і вони вже нам теж намалювали долю. І нам з цим всім боротися. От, тому ми не втрачаємо оптимізму, у нас дуже сильна воля, продовжуємо її концентрувати, ну, приєднуйтесь до, ну, каналу «Воля і доля». Приєднуйтесь, якщо комусь це цікаво, беріть курс, є онлайн-курс «Мій Воля і доля». Підписуйтесь на наші всі канали. От, ми переможемо, я в це вірю, і, в принципі, у нас є сили для цього, але просто треба консолідація всієї країни, всіх людей, які тут, на цій території, в цьому егрегорі. Всього найкращого, слава Україні, з вами був Денис Богуш.